Коли відбувся той переломний момент, коли ти змогла змінити своє життя і піти за своїми саме творчими вподобаннями, бажаннями?
Навіть коли працювала у домівках, консультувала як тренер з натхнення з маленькою дівчиною, з якою працювала, ми навіть книжку написали, поки не надрукували, але навіть там я намагалася трохи займатися творчістю. Але завдяки тому, що я працювала багато, в мене з'явились гроші на освіту, я знайшла цю школу для тренерів творчого стану, і я стала цим тренером. В серпні минулого року я втратила дві свої роботи. Я залишилась <laughs> без нічого, тому що подушку взагалі неможливо було зібрати.
Ми не забуваємо, що ти живеш в Каліфорнії. В Каліфорнії з подушкою ще складніше.
Так, я живу в Каліфорнії, але я продовжувала займатися своїм хобі, фотографувала.